Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Witryla. Сьогодні ми розкажемо вам про нові вимоги до фотографій, які набули чинності з 1 травня. Вони є обов'язковими при поданні документів та переоформленні посвідки на проживання у Німеччині. Але перш за все, я хочу вам порадити нашого друга та партнера канал ДБ Veritas. Автор каналу Дар'я є волонтером та магістром німецького права. Окрім цього, вона вже 2 роки є адміністратором чату допомоги Лейпцига. На цьому каналі автор розказує про життя у Німеччині, німецькі традиції та правила. У Дар'ї на каналі з'явилось перше відео, яке є спільною роботою з Вітрилом. Лайфхак – один зі шляхів оновлення параграфу 24. Підписуйтесь на її канал та розширюйте свій світогляд щодо життя у Німеччині. Якщо ж це відео буде для вас корисним, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Надалі на вас чекає ще багато важливих тем про життя та інтеграцію у Німеччині. У попередньому відео ми пояснювали, що наявність 24-го параграфа не заважає отримати ще один додатковий параграф. Так, володіти двома параграфами можна і користуватись перевагами кожного з них також. Якщо ж ви вирішили подати документи на додатковий параграф, вам знадобиться нове біометричне фото. Але з травня діють нові правила. Роздруковані фотографії більше не приймаються, надіслати фото електронною поштою або принести на флешці також не можна. А що ж робити? Як тепер бути? Потрібно звернутися до сертифікованого фотосалону у вашому місті. Там вас сфотографують і надішлють фото напряму до Міністерства внутрішніх справ через захищений цифровий канал. На руки ж ви отримаєте спеціальний код, схожий на QR-код. Саме цей код потрібно буде додати до вашої заяви замість звичайної фотографії. Що ж відбувається? Чому це так? Німеччина у процесі цифровізації. Ці зміни в першу чергу стосуються громадян Німеччини. Тільки так вони тепер можуть отримати паспорт та ID-картку. Але заразом правила поширилися і на іноземців, які перебувають у Німеччині. Мета – захистити біометричні дані від підробок і маніпуляцій. У майбутньому обіцяють встановити фотокабіни прямо у відомствах, що оформлюють документи. А поки що записуйтесь до фотосалонів, їхні адреси вам підкажуть у вашому Ausländeramt. Гарною ж новиною є, що до кінця липня діє перехідний період, тож в окремих випадках поки що можуть прийняти і звичайне паперове фото. Усі корисні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Залишилися питання? Пишіть в коментарях і заходьте до нашої телеграм-групи. Підписуйтесь на канал Witryla, попереду ще багато важливого та корисного.